Всім привіт, друзі! Всім привіт, друзі! Сьогодні ми дивимося моє відео, яке я недавно засняв в Ютубі. Давайте починаємо. Так, заходимо в Ютуб. Робимо отак. Спочатку дивимось.
Ну чи як його там?
Все. Ой. Привіт, друзі! Сьогодні ми граємо Roblox Destroy the Disaster Horror, частина.
Отак будемо знімати. Ну, дивитись.
Все. Я мовчу, ви дивіться.
А, ні, Disaster Horror Single Player частина п'ята.
Ну і я дивлюсь. Це вже частина п'ята
Так, давайте візьмемо на
е, по Роблоксу.
це відео, будемо використовувати бомби. Бомбу. Ну і ракету цю.
Щось я себе взагалі не чую, ну нічого страшного.
Ну чи як його там?
Будемо дивитись до кінця, поки не цей.
Ракету, як це все взорвалось.
Поки воно не закінчиться. А якщо ви хочете а якщо ви хочете частину другу по відео моєму, там, де я дивлюсь свої відео, давайте наберемо на цьому відео тисячу лайків, і я заснім, і я зроблю ще одне відео по частині четвертій про Roblox, бо Roblox, і тоді ми подивимося ще то відео. Якщо ви захочете, і наберемо тисячу лайків. А тепер, а зараз продовжуємо дивитись.
О, там пусть буде.
Бум.
О!
Взорвалась бомба. Ракета. Використовуємо тут.
Давайте на ліфті поїдемо. А, ні, не на цьому.
На цей ліфт я спеціально не пішов, бо він там трошки цей поломаний.
На цьому давайте. На який? На п'ятнадцятий давай.
Зруйнований, так можна сказати. Піднімаюсь на п'ятнадцятий поверх зараз. Так.
Так, це, мабуть, п'ятнадцятий поверх.
Дивимось.
Так, це п'ятнадцятий. Тоже шістнадцятий. Голосненький. Ліфт.
А якщо ви хочете подив... Якщо ви хочете, щоб я засняв шосту частину по Destroy the Disaster Horror Single Player, то нам треба набрати два, дві тисячі лайків, щоб я засняв дру... шосту частину про Roblox Destroy the Disaster Horror. А зараз продовжуємо дивитись.
Ти їдь.
Я вас не буду відволікати. Ви спокійно дивіться.
Наверх.
Так, це я дивлюсь, ліфт приїхав чи ні.
Так, все. Давайте
Але я вообще тут вообще себе взагалі не чую.
Павлом зарвемо, щоб я міг туди пройти.
Не чую. От трошки чую, що я там кажу. Але я думаю, ви будете краще чути.
Це тут все.
Але давайте спокійно.
Фу, так.
Все, я вам не заважаю.
Ще оцю табличку треба зробити.
А, ще дякую вам, що ми набрали двадцять.
Бум. Все. Я спеціально впав, щоб о, блоки так падають.
Наша ціль набрати тисячу підписників. Тоді я вам покажу.
Це
Якщо ми наберемо
тисяча.
тисячу, тисячу підписників.
Одна тисяча. Можемо купити тридцять п'ять.
Чи скільки там? А, ні, сто тисяч підписників.
двадцять п'ять.
Чи скільки, я не пам'ятаю.
Так, оце точно беремо. Оце.
Наче за одну тисячу, но...
Ні.
Але я не пам'ятаю.
Давайте Frost Rocket. Три тисячі.
Все, дивимось спокійно.
Так, а що там іще є? Давайте, давайте мультилаунчер. Мультилаунчер. Ні, воно довго треба чекати. Я краще за п'ятсот куплю цей.
Так, це точно шоста частина? Ой, п'ята?
Raider Rocket.
Щось я не пам'ятаю.
Скільки в мене їх там? тридцять шість тисяч.
Е, а, да, п'ята частина.
Так. Так, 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 так. Що нам тут треба? Що я ще тоді не, про... не купляв? Remote Mine? Це що? А, ні, мені це не треба. Дві тисячі, це що? О, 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 це.
Щоб Гю заходив, як ви бачите.
Це класна штука, все, я беру це. А оце я так і не купив.
Так.
Ай, я горю! Я горю, ні.
Ой, я загорівся із-за блока. Гарячого блока я загорівся і став такий чор...
Я вже весь чорний. Все, щас мене вообще.
чорним. І все, мене вже нема.
Все, я вже укну.
Я у зробив.
Але я і не почув. Так, давайте знову брати ці речі, то що я підібрав тоді.
Трошки гучність добавив. Але Скільки там уже відео?
Не купляв.
А, тільки чотири хвилини.
А оце я таки не поняв, що це за штука.
Я думав, вже сім.
Якийсь квадрат з кристалом.
Так все.
Все, вже півготеля нема.
Дивимося.
Хе-хе. Це штука.
А, а якщо ви хочете,
А оце що?
е, щоб я зняв відео про Майнкрафт, яке я там виживаю, то треба, щоб ми набрали на цьому відео три тисячі лайків.
Це нічого?
Щоб, якщо ви хочете, щоб я засняв відео про Майнкрафт. А то постійно про Roblox, про Roblox, а про Майнкрафт щось не знімав. Але я обов'язково
Це що за функція?
зніму відео про Майнкрафт.
Хм?
Тільки, тільки якщо ми наберемо три тисячі лайків на цьому відео.
Де? Так. Стріляємо в вогнище, в пістолет.
І двадцять п'ять підписників.
Як вам сказати? Пістолет, який вогнем стріляє.
Але
Я забув, як він називається, але він стріляє вогнем.
що я там хотів сказати? Але тільки якщо ми наберемо три тисячі лайків і двадцять п'ять підписників. Все, чекайте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал,
Це давайте подивимося на готель з іншої сторони.
щоб, щоб я засняв відео про Майнкрафт.
О! Давайте оце щас ці блоки поламаємо,
А зараз просто дивимось, я вас не... Я вам не заважаю дивитись. Я вам е, розкажу, що там буду робити. Ну, не робити буду, а про відео там щось розказую.
щоб тут просто все впало.
Якщо я здесь... Ой, тут у мене вообще пів готеля обвалилось.
Ух, тут вже все попадало. Давайте оцю частину
Я взагалі-то хотів, щоб е, сама половина готеля впала.
підпалимо. І оцю.
А в итоге тут просто обвалилося і загорівся частина.
Це можна летіти, дивитися, як воно буде падати. А, блін. Я забув іще кое-що зробити.
Половина
Треба ще ще оце.
не обвалилась. Зараз така маленька половина, можна сказати.
Бо так воно просто не цей не впаде.
Частина цього готеля.
І оце ще. І оце. Все.
Фух, так.
Можемо відлітати
Я взагалі себе не чую.
і дивитись, як воно буде падати. Але я ще не знаю, як воно буде падати.
Це, мабуть, я просто цей
Оце вже можна зруйнувати отак.
говорю і не чую.
Ви мене закрутило тут.
Але тут мене щось сильно закрутило, прям капець.
Ай-яй-яй-яй! Мене щас викине просто з карти.
А потім оця ж частина е, готеля полетіла якось.
Ой. Що мене так круте?
Я спочатку подумав, це якийсь баг, а потім я подумав, це
А це, мабуть, із-за блоків. Що таке?
Все, блоки літають, яке ж <clears throat> нападало.
Це оця вишка, яка на криш, на даху е, готеля, там оця ж вишка стоїть така маленька і мигає.
О, тут чувака <clears throat> придавило десь тут.
Я спочатку подумав, це із-за неї.
І голова вилетіла. Хе.
Е, вирішив її зруйнувати, але це ніяк не доп...
Так, і ще оце підпалюємо. Це, оце, оце, оце.
не допомогло.
Щоб воно точно впало. І ми подивились на це.
Просто не допомогло. Скільки там уже відео вісім хвилин дивимося.
Уже падає, давайте дивитись на цей.
Ось, і бачите, воно просто полетіло.
Ну що, літає?
Я думав, воно буде падати, а в итоге воно полетіло просто.
Е, воно літає.
І все. Ось ж ця вишка, про яку я казав.
Чо?
Я споч... я оце ж із-за неї казав. Я подумав, що це із-за неї вон готель полетів.
Це відлітаємо, щоб це... Давай, падай.
Але це ні, це якийсь баг, наче. А мало воно вообще впасти.
Мені треба, щоб ти впав готель, а не літав.
Але чогось воно літає. Це дивно, що літає.
Все, його зараз взагалі не буде.
Я <clears throat> вирішив оце зробити, щоб трошки зруйнувати, а потім воно іще сильніше полетіло, швидше.
Куда ти летиш, алло?
<clears throat> І я вже ще раз запустив цю штуку.
Куда? Куда ти полетів?
Став так і запустив. Але знову мене закрутило тут. <clears throat> Ну тут іще сильніше мене закрутило. Я не знаю чого, <clears throat> але я тоді відлетів, як ви бачили, і мене знову закрутило.
Ой, мене закрутило. Все, можемо летіти з цей знову сюди, на спавн.
І мене просто повернуло з, е, туди, там, де ті блоки літали.
Все, тут взагалі готелю ніякого нема. Все зруйновано.
<coughs> Але тут я літав на...
Е, і наша місія виконана.
Е, як його? Я забув, як він називається.
Ну, це означає, що ми, типу, зруйнували його.
Літав, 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 і потім на цю сідушку сів.
Так, давайте ще його тут постріляємо в нього.
Щас хотів заспавнути е, цей, як його, готель, а потім вона пропала.
Давайте сідаємо сюди. Е, ну, <laughs> блін, воно пропало.
Це ж від готеля було.
Ну, ладно.
Щас я куплю.
Давайте на цей раз уже.
А зараз я буду покупати ядерну бомбу.
А ні, давайте ядерну бомбу.
Хоча я навіть не знав, скільки у мене там коїнів. Коїнів. Але зараз у мене просто ядерка полетіла вниз.
Це, ну,
Під карту летіла.
куда? Ця бомба летіла!
А, а кстати, ви помітили, що карта така маленька, тут тільки, мабуть, можна руйнувати готель.
<laughs> Ладно. Так, що я там...
І все.
Так, ну це я беру сюди.
Бо просто тут жити можна. Я не знаю. А от це бар.
Ставлю сюди бомбу
От сюди я спеціально поклав цю.
і улітаю.
Ось я Дивився своє відео, то я просто навіть не чув себе із-за того, із-за такого гучного взрыва.
Все, готеля просто за одну секунду нема. Чи за десять секунд. Ну, коротше, швидко ми його знищили.
Просто себе навіть не чув. А отут у мене щось блоки залагали
Тут ще навіть блоки літають, вони заглючили. Ай!
і типу висять.
Все, немає готеля. Все, відлітаємо дуже далеко.
Ой, я ще одне ядерко тут поклав. За ядерку, кстати, можна дуже багато коїнів получити.
Так, скільки там у нас...
Ну, не получити, а цей, типу виграти.
Е... Я даже, я думаю, вже десь десять хвилин буде відео. Так що на цьому будем...
Так.
Так що на цьому будемо закінчувати.
Оце ж уже кінець.
Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!
Е...
До нових зустрічей! І ще напишіть в коментарі, що ви любите їсти зранку.
Ще просто слухаємо, що я там кажу в кінці відео.
От я, наприклад, млинці, а ви відкривайте комен... відкрийте коментарі і напишіть, що ви любите їсти зранку. Все.
Все. Відео закінчився.
До нових
Фух, нарешті додивились. Це вже був кінець. А кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.